Хотіла вам подякувати за те, що законодавство про множину. Так, я знаю, як ви особисто працювали над цим, так само і з діаспорою, і всі по всьому світі. Ви не можете уявити, наскільки вже хочуть подавати документи, щоб отримати це громадянство. Я дуже це хочу. <laughs> Я знаю, Петро, Енді, дуже багато, велика кількість тих, хто живуть вже понад 25-30 років. Моя дочка народилася в Україні, тобто ми всі не можемо дочекатись. Подаємо.
За всі, ну, по-перше, за всі інвестиції. Вони важливі, і податки, все це важливо.
І ми дуже пишаємося тим, що ми маємо таких громадян, не лише партнерів, але й громадян.
Дякую.
Доброго дня, дорогі друзі. Хочу невеличке відео зробити, присвячене тій темі, яка мені близька сьогодні. Та й думаю, кожному українцю, бо ми прийшли до того, що раніше ми, так би може, і не кожен стикався з цим. Але сьогодні ми прийшли до того, що маємо захищати свої права на Україну. У кожного своя частка України і в серці, і під тою домівкою, де він живе або жив. Але, на жаль, останнім часом права українців, які тут народилися, і людей взагалі, які тут довгий час живуть і є слов'янами або переплетені родинними коріннями з цими землями, і є нащадками тих же козаків, які тут воювали, і скіфів. Права цих людей чомусь ну, підставляють, так би мовити, під питання ставлять. І от цікаво, що з покоління в покоління українці, тільки от у моєї родини були, мабуть, сотні гектарів землі, якими керували. Ближче туди до Запоріжжя тяглися землі мої родини і від Синельниківського району. Але, знаєте, от ви дозвіл на ці землі був, і документи, і в якийсь час просто ці документи і права власності на цю землю, вони були під питанням. Більше того, коли ти казав про те, що це твоя земля, не просто земля, яку ти там під забудову поставив чи використовуєш нецільно, а саме та земля, на якій мої рідні працювали разом з іншими людьми, І в мене займалися розведенням коней, в тому числі для козацтва, для нашого. І навіть моя родина, у нас були гарні коні, турецькі, такі от, ну, я не знаю, древня порода, тюркська древня порода, мабуть, коней. Ахалтекінці, мої от по дідусю, по Букреєву, вони мали, він мав татарське коріння, у нього якісь там можливості були у цих ахалтекінців розводити. І от, власне, він ахалтекінців розводив. Він був і українського, татарського, і російські там якісь коріння були. І от, власне, він займався тим, що розводив цих коней, їх продавали. І частину коней самих гарних козаки, які з ним працювали, вони везли раз там у 2 чи 3 роки, я не знаю, в конний двір імператора. От поставляли мої родичі конному двору імператора Російської імперії. Тобто, мабуть, гарні були коні. І це було дуже круто, коли мій дід розповідав, як його родичі їздили. Чи в Санкт-Петербург вони їздили, ну, тобто везли туди разом з конями, їхали, а потім там тренували цих коней. І вже коли вони звикали до наїзників і нових, то вони їхали назад. Ще було кілька місяців перебування. Власне, була така пригода для місцевих людей з того району, в якому я от туди ближче до Запорізької області, до, мабуть, Староздорів, я не знаю, ну, десь, ну, я знаю, що десь пересічення оці по ярам Синельниківського району ближче до, власне, до Запоріжжя. Мої жили на хуторах. От через нас йшли чумацькі шляхи, і свій час часто Махно заходив до моїх рідних, але бабуся жила трохи в іншому селищі, трохи далі, а дідусь, от, власне, от, в тих хуторах. Там навіть були хутори, прізвище була Букреївка називалась. Далі були оце Маріндорф чи Земля Марія. Це вже були бабусині родичі там, чи Марієнталь, якось так, не знаю. От, знаю, що і Веселе селище, оце вже ті родичі, які по бабусі, там більше німців було і українців. Німці, українці, поляки і шведи, мабуть. Ну, а все одно я вважаю, що українці домінували. Але питання, що в один момент Те, що обіцянки ті від влади, які і права власності на землю, їх просто забули і, більше того, карали за те, що ти от маєш якісь права. Ну, хай вони там не пожиттєві, але на якихось домовленостях, що ти оплачуєш і маєш. Ну, мені здається, там були пожиттєві викуплені землі, але стоїть питання в тому, що от я бачу, що в Україні, а тепер вже новий віток такий, мовити, російські документи, які в радянські часи були зроблені. От я стикаюся з тим, що на суді їх чогось вважають, що вони мають не таку силу правову, як ті, які зараз сучасні роблять приватизацію. От сучасні, от це ж приватизація. А те, що приватизаційні документи, які вважають правонастановчими, а ті, які радянських часів не правонастановчі, чомусь, да, так вигідно зараз вважати. Хоча приватизаційні документи повністю спираються і базуються на тих старих документах, бо там ніхто нічого не змінював і, відповідно, на них воно базується. Єдине, вже зараз базується з помилками, бо вимірюють, так би мовити, сучасними методами, а часто сучасні методи, вони не збігаються з тим, що от, власне, на паперах було. І є і помилки вимірювання. І, в принципі, треба розуміти, що коли йде приватизація, треба, ну, чесно, щоб приватизували і бачили, що вони приватизують по факту. А не, знаєте, так, на око якесь, аби приємно зробити тому, кого ти приватизуєш участок, і залізти на будинок, наприклад, сусіда. А потім сусід стикається з тим, що його будинок стоїть на чужій території. От, власне. Ну, це питання, от, знаєте, от, чесності, мабуть, людей. Навіть не законності, а чесності. Бо закон зараз у нас настільки, і судові всі ці інстанції, вони настільки корумповані стали, на жаль. І ті, хто працює поруч, що я думаю, що викручування цих результатів, воно завжди можливо. Стоїть питання в іншому. То в мене така тема сьогодні. Мені би хотілося, щоб ви просто послухали і подумали. Мене от вкотре питання турбує, що от сьогодні новий варіант. Сьогодні наша влада знову починає обіцяти землю і обіцяти громадянство, яке включає зараз право на землю, так, іноземцям. Чомусь навіть не тим людям, які ну, закріпити за тими, хто родинами, які живуть на території України, в яких воюють хлопці. А от саме за іноземцями, і я так розумію, що така ж технологія, як і Трамп зараз виганяє одних, а пропонує іншим громадянство тим, хто може заплатити за громадянство і вкласти фінанси в Україну. А це не найкращі люди свого часу. І, відповідно, це вже знищення демократії, це продаж права. Продаж права не за якимось гарними якостями, а продаж України, ну, чи Америки, да, як в варіанті Трампа. По суті, заробляння на тих громадян, як це, майбутніх громадянах, яким ти будеш продавати це громадянство. Натомість тим, кого ти вирішиш, хто тобі не підходящий, хто не згоджується з твоєю думкою, то ти його можеш прибирати і лишати громадянство. Про що навіть інколи і зараз вже в Україні починають говорити, що можливо, ми комусь не дамо, хтось, мабуть, не дамо вернутися в Україну. Тобто це безправ'я, це незаконно, але ж якщо судові інстанції будуть керуватися тільки владними рішеннями і там будуть працювати тільки ті, які заробляють гроші на українцях пересічних, то, от, власне, що далі? Ну, сьогодні давайте все-таки далі питання, як же було в Україні раніше. І от, в принципі, от таке питання, хто має право на українську землю? От давайте поговоримо про це. Але це перша частина. Я хочу, щоб ви це послухали, подумали просто. І навіть ваша думка, от коли ви от будете думати, то просто пропустіть через своє серце і відповідь дайте. Хто має право на українську землю? Дякую. То хто ж має право на українську землю? Як ви побачили от з відео, де спілкується Зеленський з іноземцями, вже от йде ситуація, повторюю, пропозицій землі іноземцям, а відповідно і надр, так би мовити, і на яке право мають громадяни України і землі від народження. В Україні до часів козацтва, у часи Скіфії існувало таке право власності. Ну, так би мовити, також право власності, але воно не було абсолютним, повторюю. Тож Україна, українська, а раніше скіфська земля, вона також належала, як і нинішня Україна, усьому народові. В Скіфії була вища знать, але її перебування при владі було виборним. По суті, Скіфія – це також демократія. Хоча у мене, я як повторюю, відношення до демократії сьогодення не є позитивним.
Відповідно, хто ж мав право на землі Скіфії? На землю мали право у скіфів рід або плем'я, община. Себто не одна людина чи навіть родина. Це я прошу запам'ятати, я на цьому наголошую. Соціальний же статус скіфів визначався не правом власності землі, а правом власності на рухоме, худоба тощо. Скіфу навіть не потрібні були маєтки. Зокрема, от давайте замислимося, чи ви бачили хоч один замок часів Скіфії, який лишився? Були на Скіфії січі, огородження волів з зрубами дерев, але вже це прийшло пізніше, в пізніші часи Скіфії, коли вже почалися війни, коли Скіфія вже була більш заслаблена. Скіфи у часи розквіту були настільки сильні і великі родами, що на них взагалі боялися нападати. Крім того, можна сказати, що за часів скіфів не чутно було і про єврейських переселенців. Може, тому Скіфія була такою щасливою своїм духовним складом передусім. От можна сказати ще, що цар у Скіфії був, начебто йому належало керівництво країною, але в ті часи скіфи ще були іншими, їх турбувало більше духовне. Хоча от ми знаємо, що скіфи поважали дуже золоті прикраси, <clears throat> і золото у них було в шані. Та у Скіфії шанували не багатство. Не так, точніше, багатство, як шанували мистецтво виробів з металів, в якому скіфи, бачачи оце все, що вони робили, зналися добре. Тут, хоча може хтось заперечити, що ці речі виготовлялися не в Скіфії, але я скажу, що аналогів подібних речей в Греції, в еллінській культурі не так багато. У нас на території України вироби інакші трохи. Тобто скіфи і українці, себто, які були скіфами, а я думаю, ми і є нащадки прямі скіфів, їх, так би мовити, правнуки, праправнуки, то, власне, наші пращури, вони добре зналися у мистецтві вироблення обробки коштовних металів, обробки каміння. І коштовні метали існували. І добре зналися, до речі, в мистецтві зброярства. От саме цікаво, що от коли говориш про козацьку шаблю вже пізніше, то чомусь історики кажуть, що зброї у козаків майже не було своєї, що от, значить, усе брали десь під час війн. Але я думаю, що це не зовсім так, бо з таким мистецтвом, яке мали скіфи, з таким мистецтвом того ж зброярів, які мали в Київській Руси, навряд чи козаки не вміли робити зброю. Я не думаю, що воно було втрачено, я думаю, що багато просто прибрано, багато, можливо, перероблено, поставлені чужі клейма на нашу зброю. І таке, можливо, могло бути. Можна сказати, що от якщо зброю, давайте ще такого питання коснемося, торкнемося, що от зброя козацька, якщо ви подивитеся, мушкети, там пістолі, вони дуже прикрашені різними різьбленнями, часто позолотою, якісь металеві вироби, дерева і навіть камінням. Тобто це говорить про те, що саме козаки шанували от таке. І розфарбовані. Все, от, зброя саме козацька, вона, коли справжня зброя тих часів, то вона довершена, вона дуже показує, що люди були митцями. І, власне, вміли все робити. Це ще з часів скіфії до козацтва і до нас дійшло. Ми дуже талановиті, особливо люди, які от українці, дійсно українці, слов'яни, які там з сел живуть, займаються в Карпатах десь, яких не знищила оця цивілізація. От вони вміють, вони душею це відчувають. Але зараз вже часи війни багато хто вертається навіть з мешканців міст, вертається до себе, починає згадувати, що з чим займалися його діди, прадіди, і відчуває, що в цьому він має оцю силу, що він за рахунок цього може не тільки вижити матеріально, але й просто вижити духовно. Бо це треба шукати зараз от те духовне, що вам дарує щастя і радість. Це вам допоможе пережити ці тяжкі часи.
От згадаємо, що от у скіфів був меч Акінак. І я думаю, що у козаків теж були потім мечі, схожі на скіфські. Пізніше вони пройшли час перевтілення і пройшли час Київської Руси і прийшли до козаків уже в зміненому варіанті, бо козаки постійно воювали з татарами, турками, і тобто вони зазнали ці мечі вже якісь зміни, стали, перетворилися у шаблі. Взагалі, от, знаєте, от чомусь, коли починаєш говорити про козацтво, про скіфів, то чомусь от багато істориків починають казати, та такого не було, та що ви розказуєте, там, у нас такого ми взагалі це не виробляли, там, або... Ну, тобто нам спеціально стирають пам'ять родову. І ще й навчають істориків і науковців казати це, що такого не було, щоб от, власне, ця пам'ять і не відновилася. <clears throat> От у мене питання ще, от куди ділися оці власність золота і копалини, які ще за часів Скіфії оці, ну, копалини, да, куди вони ділися, золоті речі ж не просто так робили, не аби що, а на території України в часи ще Скіфії. Відповідно, це говорить про те, що родовища у нас і були, і є. Але чомусь в якийсь момент після знищення Скіфії, до речі, після початку її дерибану, так би мовити, от спочатку приходу хазар, а може і далі, пізніше от пройшло те, що почали, я думаю, ці розробки вони існують і досі, але вони йдуть у бік. І в цей час піднімається Європа, в цей же час піднімається і заможніє якісь країни, а натомість Україна починає перетворюватися у таке місце, де постійно відбувається бойовища, не тільки за цю землю, а саме за використання її матеріалів і використання її народу, який просто, ну, роблять таким собі, ну, дивіться, у нас панщина потім була вже за часів ну, поляків, тих же там вплив був, і потім імперія російська. І весь час хотіли зробити з людей бидло, щоб воно не згадало що право своє на ту же землю, на її копалини, на її сили, по суті кажучи, і духовні в тому числі.
Саме цікаво, що от якщо казати за хазарів, кажуть, та, то хазари це ж не іудеї. Ну, я не проти там якихось іудеїв, так? Але цікаво, що хазари, якщо вони тюркський народ, як кажуть, то чомусь у них як певний час відбулося щось таке, що змінило їхнє ставлення і їхньої еліти. Відповідно, їхня еліта або вона була змінена, поставлена над ними, і, так би мовити, почала вести її в той бік, куди їй треба, їй було, чи комусь, хто її поставив, бо вся еліта хазарська раптом прийняла іудаїзм. Ну, як ви вважаєте, чи не нагадує вам це все, власне, сучасні часи, так? Але давайте прийдемо знову вернемося до того питання, що хтось ж має панувати на Україні і хто має право на українську землю сьогодні? Чи мають право, от подумайте знову таки, це прослухавши те, що я сказала, може ви заглибитеся ще далі, я ще продовження зроблю невеличке, розіп'ю на частини, бо велике відео виходить. Просто чи має право знову чужинець на українську землю? Чи має право одна людина або верховна влада, яка чомусь вважає, що вона влада України, хоча навіть часто і не український дух має, чи має право вона роздавати українську землю? Якщо ми в історії України ніколи не мали, ну, за рідким якимось періодом, спочатку від існування, допоки є матеріальні факти, існування українців і скіфів, не було такого одноосібного права на керування і продажу громадянства в тому числі, аби кому. І забирання громадянства у тих, хто тут народився. І чиє коріння, навіть якщо він сам не воював і не може воювати, і боїться воювати, ну, господи, є люди військові, а є не військові. Для чого їх вбивати? Хай ця людина приносить свій вклад оце, за рахунок праці. І, можливо, за рахунок того, що він працює і створює, ми зможемо найняти навіть іноземний контингент якийсь, який буде не в рамках того, щоб він курував тут, а в рамках того, що ми їм будемо платити, за наш захист працював. Якщо до такого ми вже дійдемо. Але є нація воїнів, і її треба виховувати, але не виховувати, затягуючи людей в ТЦК.
А виховувати через єдність України і влади. І у нас українці дуже войовничі. Треба просто розвивати родини, щоб родини народжували на одну дитину. І шанувати кожного хлопчика, кожну дівчинку, які от виховуються. Щоб люди знали, що їм гарантовано захист і на війську, і їхнім родинам гарантовано захист. Якщо вони от підуть захищати цю землю, що це вічна шана. А не так, що, як зараз ми бачимо, покоцаний молодий чоловік іде, його ніхто не поважає там на вулиці. І він ледь іде. Водій маршрутної таксі не хоче його брати. Щось там з ним сперечається, презирливо дивиться. І на стареньких дивляться презирливо. Оце, я ж кажу, а старенькі, які до того працювали, пахатили на іншу державу, як їх до них зараз відносяться? Ще раз повторю, але друге питання, це все. Замисліться сьогодні, <coughs> як результат нашої розмови. Як ви вважаєте, чи має право одна людина чи декілька людей від влади от розкидатися українською землею абиком? І хто має право на українську землю? Дякую вам. Спасибі за вашу підтримку. Дякую.